Поруч. Молодець, поруч. Поруч. Молодець, поруч. Лежати. Молодець, лежати. Сидіти. Молодець. Поруч. Поруч. Молодець, поруч. Поруч. Молодець. Сидіти. Молодець, сидіти. Поруч. Молодець. Вперед. Молодець, вперед. До мене. Молодець, до мене. Поруч. Молодець, поруч. Стояти. Молодець, стояти. Молодець, стояти. Сидіти. Молодець, сидіти. Лежати. Молодець. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, сидіти. Гуляй. Поруч. Молодець. Молодець, поруч. Стій. Молодець, стій. Молодець, стій. Поруч. Молодець. Лежати. Молодець. Лежати. Молодець. Сидіти. Молодець. Стояти. Молодець, стояти. Молодець, стояти. Лежати. Молодець. Гуляй. Молодець, гуляй. Молодець, гуляй. Апорт. Молодець, апорт. До мене. Молодець, до мене. Молодець, апорт. Молодець. Дай. Молодець. Апорт. Молодець, апорт. До мене. Молодець, до мене. Поруч. Молодець, поруч. Молодець, апорт. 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 Молодець, апорт. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, апорт. Да, апорт. Молодець, апорт. Дай. Молодець, дай. Сидіти. Молодець, сидіти. Голос. Сидіти. Голос. О, голос. Голос. Молодець. Голос. Молодець, голос. Апорт.
Молодець, апорт. Поруч. Поруч. Молодець поруч. Молодець апорт. Дай. Молодець. Молодець стояти. Лежати. Молодець лежати. Молодець лежати. До мене. Молодець до мене. Поруч. Молодець поруч. Поруч. Молодець поруч. Поруч. Молодець. Молодець поруч. Лежати. Молодець. Гуляй. Молодець гуляй. Молодець сидіти. Де лапу? Де лапу? Молодець, де лапу? Молодець сидіти. Молодець. Де лапу? Молодець. Молодець сидіти. Струнко. Молодець струнко, молодець. Молодець струнко, молодець. Молодець. Гуляй. Лежати. Молодець. Повзи. Повзи. Молодець, повзи, молодець, повзи, молодець. Лежати. Молодець лежати. Молодець. Сидіти. Молодець. Молодець. Стояти. Молодець стояти. Молодець стояти. Сидіти. Молодець. Лежати. Молодець. Стояти. Молодець. Сидіти. Молодець сидіти. Голос. Голос. Мо. Голос. Голос. Мо. Голос. Молодець. Голос. Молодець. Поруч. Молодець поруч. Гуляй. Молодець гуляй. Іти. Лежати. Молодець. Молодець лежати. Сидіти. Молодець сидіти. Стояти. Стояти. Молодець стояти. Молодець. Сидіти. Молодець. Лежати. Молодець. До мене. Молодець. Молодець до мене. Поруч. Молодець поруч. Молодець. Поруч. Поруч. Молодець. Стій. Молодець. Молодець стій. Поруч. Молодець. Поруч. Молодець. Лежати. Молодець.
Стояти. Молодець. Гуляй. Молодець. Поруч. Молодець, поруч. Гуляй. Молодець. Поруч. Молодець, поруч. Гуляй. Молодець. Гуляй. До мене. Молодець, до мене. Молодець, до мене. Поруч. <laughs> Поруч. Молодець, поруч. Молодець. Гуляй. Молодець. Молодець, поруч. Поруч. Сидіти. Молодець, сидіти. Яка буде реакція до господаря?
Добрий день.
Молодець, сидіти. Лежати. Пан вітер дує, зараза. Молодець, лежати. Я камеру забув. <laughs> Молодець. Сидіти. Молодець, сидіти. Поруч. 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 Молодець, поруч. Сидіти. Я хочу поздороватися з тобою. Поруч. Сидіти. Молодець, сидіти. От, він сидить теж. Молодець, сидіти. Гуляй. Молодець, гуляй. Десь побіг. Десь побіг. Так, добре.
Поруч. Молодець, поруч. Стій. Молодець, стій. Сидіти. Молодець, сидіти. Поруч. Лежати. Молодець, лежати.
Не там, де, бачите, лакомство даєш так, що вона тягнеться до руки, то мені дорогу перекрила.
Треба посунути, так.
Да, треба дати так лакомство, щоб вона не лягала впоперек.
Поруч. Поруч.
Може?
Сидіти.
Добре.
Молодець. Поруч. Вперед.
І зробив руку.
Молодець, вперед.
Добре.
Стій.
Не А і молодець.
Стій. Молодець, стояти.
Молодець, стій. Ти дав команду стій, молодець, стій. Якщо хочеш відійти, ти кажеш стояти, вона стоїть стоїть. Тепер можеш, двері відкриваються, ти можеш...
Сидіти.
Добре.
Молодець, сидіти. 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 Молодець, сидіти.
Вона ще...
До мене. До мене.
Що вона сіла перед тобою добре, вона дала тільки даєш.
Молодець. Молодець до мене.
Вирівнюйся, вирівнюйся, не бійся, вирівнюйся.
Поруч. Молодець.
Ну і далі йдемо.
Так. Я так.
Попробуй положити.
Лежати. Поруч. Лежати. Поруч. Сидіти. Молодець. Поруч.
Поводок правищий. Якщо забігає дерево, очкленьке. Ну і далі можеш, як людей нема, відпустити собаку, щоб вона собі бігала.
Стій.
Молодець свій сразу каже, що вона зупинилася, молодець, не роб, не мовчиш, бо якщо ти мовчиш, вона почне вгадувати.
Молодець, стій.
Молодець поруч. Голос. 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 Молодець голос. Молодець сидіть. Ну і більшість людям показує, добре, можна без лакомства, просто собаку без лакомства попрацювати, тобто і без повідка. Сидіть. О, я, по-моєму, ні, взяв. Молодець сидіть. Поруч. Молодець. Лежати. Молодець. Сидіти. Сидіти. Молодець сидіти. Обов'язково мають бути паузи. Е, трошки задер камеру вгору, трошки не. Отак, да. Стояти. Молодець стояти. Сидіти. Сидіти. Якщо собака не тормозиться, тоді нажимаємо легенько ззаді. Молодець сидіти. Молодець. Ну, ми зараз йдемо апортировку принести. Молодець сидіти. Там буде летіти. Апорт. Молодець апорт до мене. Апорт. Молодець до мене. Молодець. Поруч. Молодець поруч. Апорт. Молодець апорт. Апорт. Коли впало, нам бажано, щоб поруч. Щоб собака підняла нам. Молодець апорт. Апорт. Молодець. <laughs> Молодець. Дай. Молодець, дай. Молодець. Поруч. Молодець поруч.
Поруч. Молодець, поруч. Поруч. Вперед. Ми їй дозволяємо бігти. Вперед. Фу. Вперед. Молодець, вперед. До мене. Молодець, до мене. Дай лапу. Молодець. Лежати. Лежати. Молодець, лежати. Поруч. Молодець, поруч. Стояти. Молодець. Все, вона змістилася, стояти. Обов'язково вертаємо на місце. Молодець, стояти. А ще й дальше повторити, щоб вона по-новому зробила, але правильно зробила. Сидіти. Молодець, сидіти. Стояти. Молодець. Тобто вона не повинна бігти попереду, молодець. А стояти. Ми чуть-чуть її вертаємо, молодець, стояти, але з командою. Гуляй. Молодець, гуляй. Молодець, апорт. До мене. Молодець. Дай. Молодець. Тепер дивись, я їй сказав, що вона сіла переді мною. Зараз я скажу, що вона сіла біля ноги зразу за з предметом. Апорт. Тільки взяла в зуби, зразу молодець. Молодець, апорт. Поруч. Молодець, поруч. Молодець, апорт. Дай. Молодець, дай. Гуляй. Молодець, гуляй. Обов'язково ті паузи. Ну і ми попробуємо трохи, трохи на віддалі. Сидіти. Молодець, сидіти. О, вона хоче грати собі. Молодець, сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, лежати. Вона не дивиться. Сидіти. Молодець, сидіти. Це я показую жести. Молодець, сидіти. Стояти. Молодець, стояти. Молодець, стояти. Лежати. Лежати. Молодець, лежати. Молодець. Бажано її відсунути, але зараз я не хочу, тому що вона, по-перше, ніколи камер не бачить, зараз почав знімати, вона трохи така шокована, що відбувається. Ну і оце до мене, а оце поруч. Молодець. Гуляй. Всього є п'ять жестів. Тобто я звідти можу зразу дати команду, щоб вона сіла біля неї поруч. Але жести вона всі добре не знає. Тобто жестами я практично нею не займався. Чуть-чуть. Можна сказати, що не займався жестами. Я тобі просто показав, які жести. Гуляй. Щоб собака зрозуміла жест, то робиться як? Щоб вона в тебе почала на, же... на жести працювати. Нам треба від неї відійти, по-перше. Пішли.
Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець. Відходячи, каже їй молодець. І от, щоб вона жести зрозуміла, то спочатку йде жест з командою, а потім спочатку жест, команда чуть-чуть пізніше. Тобто спочатку жест, а потім ком- команда додається. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, лежати. Або лежати. Потім кажеш сидіти. Тобто вона, жест пішов, потім голосова команда пізніше. Лежати. <laughs> Молодець, лежати. Поруч. Молодець, поруч. Лежати. Лежати. Молодець. Повзи. Повзи.
До нас їде.
Бач, бач, повзи. Молодець, повзи. Молодець, повзи. Молодець, повзи. Поруч. Поруч. Знімай, знімай. Поруч. Поруч. Молодець. Поруч. Темп руху ми ви, ви, самі вирішуємо, з яким, з яким темпом руху йти. Поруч. Молодець, поруч. Можна повільно поруч. Молодець, поруч. Молодець. Можна швидко поруч. Молодець. Поруч. Молодець. Поруч. Кажемо команду, потім повертаємо. Молодець, поруч.
Собака.
Молодець, поруч. Гуляй. Молодець, гуляй. Вирішуй, що зараз з собакою зробити. Чи покликати собаку до себе, щоб вона сіла перед тобою, чи покликати зразу біля ноги. Тобто, якщо хтось наближається, саме далі дати команду «сядь біля ноги», щоб поздоровитися з людиною. Ну і, по-перше, біля ноги собаку легше контролювати.
Поруч.
І потім ривок.
Поруч.
Можна було мовчки не робити другий раз команду. Ти сказав рядом собаці, собака не виконала, ти після того зробив ривок. Мовчки, вже не повториш команду.
Молодець, поруч.
Тепер тобі потрібно йти. Ти розумієш, що ти хочеш піти, і ти вирішуєш, чи сказати собаці йди біля ноги, чи сказати собака бігай вільно в напрямку, куди я йду.
Поруч.
І будь уважний, якщо собака починає йти неуважно, а ти можеш поміняти темп, темп руху, щоб піймати її на, на неправильній ходьбі, якщо вона від, відвлікається, тоді з командою робиш ривок. А коли правильно йде, тоді кажеш молодець.
Молодець, поруч.
Добре. Тобто ти зараз поміняв темп руху, вона тебе пасе, і ти за це її похвалив, що добре, що ти йдеш біля ноги. Тепер попробуй її.
Поруч. Молодець, поруч.
Давай, там. Тепер попробуй її Зробити зупинку. Допустим, ти йдеш, тобі треба зупинитися з кимось поспілкуватися.
Стій.
І молодець зразу.
Молодець, стій.
Добре. Руку не піднімай, заставиш собаку сісти.
Сидіти.
Ні, ну ти дав команду сісти. Ну, маю в виду, коли ти, вона тебе зупинилась на команду стій, вона не сіла, да? Руку не піднімає, якщо ти піднімаєш руку, ти її можеш спровокувати сісти іменно.
Поруч.
Ну, тепер знову йдеш і, ну, ти зупинив, допустимо, не, ти не хотів, щоб вона сідала, ти зупинив команду стій.
Так.
Тепер пройдися чуть і зупини команду її, щоб вона сіла тебе сразу. Каже, йди біля ноги, потім зупиняєш команду сядь.
Поруч.
Добре.
Сидіти.
І теж молодець.
Молодець, сидіти.
Добре. Тобто ти собаці, по-перше, до тебе людина вже може підійти поздороватись. Тобто, коли людина підходить, в тебе собака вкорочується повідок, і ти можеш взяти поздороватись, і собака в тебе контрольована в цей момент. Ну, але щоб вона тупо не сідала нас, для того у нас була команда ото стій, зупинись, не сідаючи, була команда сядь, і ще є команда лягти. От попробуй, ну, вона повинна слухати, якщо ти їй скажеш. Тобто перед зупинкою ти починаєш казати команду і зупиняєшся. Попробуй зараз їй сказати в русі і рухаєшся, потім кажеш, зупиняючись, мол, ляж.
Поруч.
І якщо правильно йде,
Лежати. Молодець, лежати.
добре. Ну, от вона тебе одразу лягла і далі чекає слідущу команду. Тобі треба собаку відпустити. Тобто, якщо вона тебе послухалася, вона тебе послухалася якісь команди, ти за це, що вона тебе послухалася, ну, не завжди ж будеш мати лакомство давати. Так оце якраз її лакомство, що ти її за це відпускаєш, мол, можеш гуляти. Робиш, що хочеш, по нього, ну, тобто спілкуєшся з навколишнім середовищем, отримуєш інформацію і лишаєш свою інформацію. Тобто дай їй то, що собакам потрібно. Тобто за те, що вона послухала, якусь команду виконала, ти можеш їй взамін замість лакомства сказати гуляй.
Гуляй. Гуляй.
Я сам пішов. І молодець, вона...
Молодець, гуляй.
Добре. Тепер вона тебе гуляє. Само собою, тебе повідок має бути провис, провисати. Бажано його не натягувати тільки, якщо ти кажеш якусь репліку. Тобто натяжка має, е, перед натяжкою має бути якась команда. Щоб собака почала працювати іменно по командам і слухати з нас на голос, а не на повідок, то повідок вже тільки після того, якщо вона нас ігнорує нашу команду. Зараз давай я знімаю, як команда пішли. Тобто повідок провисає, вона і кудись іде. Тобі треба піти в іншому напрямку, ти кажеш цю команду,
Пішли.
і потім ривок. Якщо собака не уважна, ривок, але ти зараз не ривок зробив, а потягнув собаку.
Молодець.
З провисшого повідка ти маєш ніби дьорнути, і зразу повідок провисший. Вона має самостійно піти, не треба її тягнути за собою.
Провиш. Пішли.
І ривок. Оце вже правильно. І далі повідок провисший.
Молодець.
Тобто вона йде в твою сторону.
Пішли.
І щоб вона пішла, молодець, пішли.
Молодець, пішли.
І от знову тобі треба піти в обратну сторону.
Пішли.
І молодець.
Молодець, пішли.
Зрозумів. Тобто біжи в моєму напрямку, не треба. А тепер скажи, тепер йди біля ноги, але йди в іншу сторону.
Поруч.
Ні, ні. І каже, йди біля ноги.
Поруч.
І молодець.
Молодець, поруч. Молодець, поруч.
А ну зараз положи її.
Лежати.
Ще раз пройдися, положи.
Поруч. Лежати.
О.
Молодець, лежати.
Обов'язково, якщо собака спочатку не виконала, обов'язково добийся свого. Робиш пару кроків і повториш ту команду. Кажеш, ти ні, ти щось неправильно лягла. Не треба сідати, треба одразу лягти. І обов'язково команда повторюється. Коли собака виконала, може відпустити.
Поруч. Лежати.
О, і молодець.
Молодець, лежати.
І за це може відпустити, може лакомство дати, а може відпустити.
Гуляй.
І молодець.
Молодець, гуляй.
Добре. О, йде попереду. Тепер тобі треба, щоб вона пішла біля ноги. І ти...
Поруч.
А сам йдеш.
Молодець, поруч.
Тепер ти пройшовся трошки, кажеш, тепер можна знову бігти попереду.
Вперед. Молодець, вперед.
Тепер знову треба, щоб вона йшла біля ноги.
Поруч. Молодець, поруч. Стій.
І молодець стій.
Молодець, стій. Поруч. Поруч. Вперед. Молодець, вперед.
Вона не знає, що таке камера. <laughs>
Поруч. Молодець, поруч. Стій. Стій. Молодець.